Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде знову на одну з найболючіших тем, яка цікавить людей, як висушити заготовку, сиру заготовку, перш ніж вона перетвориться ось на готовий виріб, друзі. Адже вкрай рідко нам потрапляють до рук такий матеріал, сухий, з яким одразу можна працювати і робити готовий виріб. Нещодавно, кілька місяців тому, я вже знімав подібне відео, де я розглядав три методи сушіння. Методи є, коли заготовки висихають своїм природнім шляхом і примусовим. Мається на увазі мікрохвильова піч або духова шафа. Отже, а сьогодні, друзі, я хочу торкнутися саме такого методу, як сушіння в мікрохвильовій печі. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую. На просторах YouTube, друзі, дуже багато, дуже багато подібних відео, але хочу вам сказати, що не треба все сліпо копіювати. Бо цю інформацію, яку ви передивляєтесь в YouTube, я би сказав, що це лише інформація для вашого роздуму. Бо без вашої особистої практики, поки ви самі не спробуєте, ви не зрозумієте, що є правильним, що є вірним. І, до речі, сьогоднішнє моє відео, друзі, це також лише інформація для вашого роздуму. Я вам скажу відверто, чесно, що мало хто з майстрів, хто знімає відео в YouTube, вам скаже всю чисту правду. Вам ніхто не скаже, скільки у людей існує відходів при їхніх методах там точіння, при їх методах сушіння. Друзі, всі хочуть показати себе лише з гарної, позитивної сторони, але не забувайте, що в кожної медалі є і зворотня сторона. Тому, друзі, зараз переміщуємося на кухню, і я розповім, як, на мою думку, все ж таки правильно висушувати заготовки в мікрохвильовій печі, якщо ви все-таки вирішите це робити. Та спершу, друзі, я хочу нагадати, в чому полягає мій метод основний, як я висушую заготовки. Можливо, хтось не подивився мої минулі відео, або, можливо, хтось вперше зайде. Він полягає ось в чому. Заготовки я загортаю в папір і поміщаю в поліетиленовий пакет, періодично міняючи вологий папір на сухий, вигортаючи сам целофан. Але оскільки в даний момент заготовки в мене великі, то То наразі, друзі, я трошки змінив свою тактику і зберігаю свої заготовки ось в таких великих коробках. Поміщаю сюди довільним порядком заготовки і поміщаю сюди велику кількість паперу. Папір вбирає в себе вологу. Періодично я виймаю заготовки і міняю папір на сухий. Цей метод я би назвав десь середнім між моїм основним методом, перехідним методом і методом зберігання заготовок в будівельних мішках з тирсою. Єдине, що я зберігаю в себе в будинку, тирсу в будинок я, звичайно, не буду заносити, тож зберігаю таким чином. Ось ці заготовки, друзі. Зараз я якраз зміняю папір і провітрюються самі заготовочки. Ну що, друзі, давайте спробуємо щось висушимо з вами. Є в мене різного калібру, різного діаметра заготовки. Ось такі тут 15-17 см в діаметрі, такі тут 20-22, ось такі тут 25-26 і є самі великі тут 28-29 см. Мені, звісно, як будь-якій нормальній людині, хочеться одразу зробити, висушити ось таку велику заготовку. Вона велика, вона дуже красива, відповідно, вона буде самою дорогою і мені хочеться заробити якнайшвидше грошей. Йдемо сушити з вами. Так, щось не складається в нас з сушінням. Бачите, друзі, вона елементарно не влазить в мікрохвильову піч. Ну, давайте цю спробуємо. Тут 25-26. Так, ця ледь війшла, друзі. Але сушити я її тут теж не буду. Знаєте чому? Тому що вона надзвичайно важка. І я просто боюся, що цей поворотний механізм не витримає. Отже, друзі, давайте спочатку я про плюси і недоліки цього методу, а вже потім покажу, як я висушую з усіма деталями, як висушую заготовки. Я, відверто кажучи, не знаю, друзі, звідки пішов цей метод висушування заготовок в токарній справі. Мабуть, за основу був взятий метод сушіння пиломатеріалів в промислових електросушарнях. Але, друзі, саме в сучасних промислових електросушарнях матеріал висихає за допомогою електронного керування, програмування автоматики, де всі процеси проходять повільно, багато годин, від доби і навіть більше. При тому там створюється додатково вакуум. Мабуть, це не даремно, адже сира деревина не дуже полюбляє повітря і різкі коливання температури.
На просторах YouTube можна побачити багато, так би мовити, рецептів, як люди висушують сирі заготовки в мікрохвильовій печі. І зараз я хочу навести вам один приклад, яким би особисто я в жодному разі не користувався. Береться сира заготовка, уявіть, що це сира заготовка, тільки з-під верстату, з якої сік тече. В такому вигляді вона ставиться в мікрохвильову піч, вмикається на максимальний режим і включається на 3-5 хвилин. Проходить час, заготовка виймається назад. <clears throat> Що відбувається в такому випадку, друзі? Деревина критично швидко перегрівається. І чим менша, до речі, заготовка, чим тонші стіни, тим більше заготовка буде перегріватися. Різко міняється структура деревини, і на цьому фоні люди просто її ось так, як вона є, лишають і чекають, поки вона охолоне. І я, до речі, недаремно згадав про такий параметр, <clears throat> як розмір заготовки і товщина стін. Бо в одному режимі нагрівання одні можуть нагріватися, другі перегріватися, а з третіх дим піде. Але особисто я ніде не чув на YouTube про такі нюанси. Показують, як гріють, в основному на максимальному режимі, скільки часу. І, до речі, різні породи деревини також будуть по-різному реагувати на подібні процедури. Отже, на мою думку, в наведеному вище прикладі, в даному методі сушіння у заготовки є багато шансів тріснути, зіпсуватися. Також є багато шансів, друзі, спалити саму мікрохвильову піч. Адже заготовки можуть бути дуже великими і важкими. Іде перевантаження побутового приладу, який використовується не за призначенням. Ну а про можливість пожежі або короткого замикання і можливості ураження струмом я краще промовчу. Користування даним методом сушіння має бути побудованим, друзі, на вашій відповідальності, розумінні. Ви маєте розуміти, що ви працюєте з деревиною і при цьому використовуєте такий побутовий приклад, як мікрохвильова піч, який, здається, з усіх побутових електроприладів є самим небезпечним.
Що ж, друзі, трохи налякав, можливо, вас, але робити цього не хотів, а лише наголосити, що все потрібно робити зважено. Цей метод, звісно, існує, в нього є один плюс. Те, що можна відносно в короткі строки висушити заготовку. Але є і мінуси. Не всі заготовки за розміром і вагою, як ви самі бачили, можна помістити в мікрохвильовку. При неправильному підході можна зіпсувати і заготовку, і з технікою безпеки не варто жартувати. На мою думку, цим методом можна користуватися, якщо вам в короткі строки по якимось причинам необхідно висушити кілька, наголошую, кілька заготовок. Що ж стосується великих партій, особисто я не ризикував би. Чому я б цього не робив, я вже навів свої міркування. Що ж стосується людей, для яких токарна справа – це не хобі, а для яких це є ремесло, принцип роботи в них побудований інакше, і поспішати, як в даному випадку, їм не потрібно. Що стосується мене, я теж інколи користуюсь таким методом, друзі. Ось дві тарілки з горіха, а мова зараз йде про горіх, я зробив за допомогою такого методу сушіння. Робив я це заради експерименту, оскільки з горіхом я почав працювати лише нещодавно. Хотів подивитися, як себе поводить горіх. А як я це зробив, я вам зараз покажу. Покажу вам на прикладі ось цієї заготовки. Вона була виточена менше 2 тижнів тому, бо зовсім свіжої в мене нема. З чого все починається? Як тільки заготовка сира була первинно проточена, друзі, починаю з того, що я вкриваю клеєм ось цю торцеву частину, цю торцеву частину і ось ці бокові частини. Це йде мова про поперечне точіння, друзі. Всередині все, і ось тут все залишається без покриття. Лише торець і бокові частини. Для цього я використовую ось такий клей. Далі вам треба буде олівець, щоб ставити різноманітні позначки. Якщо є електронні кухонні ваги, добре. Якщо ні, друзі, вам все рівно знадобиться пакет. Пакет буде грати роль індикатора. Якщо у вас нема вагів, не критично. Це буде вашим індикатором. Коли ви побачите, що перестало з'являтися випаровування на стінках, значить ваша заготовка готова. І також вам потрібен буде папір. Поїхали! Заготовка зав'язана в пакет. Ставимо. І, друзі, зверніть увагу, з чого я починаю. Самий низький режим. Вмикаю на 2 хвилини. Я не буду, звісно, чекати 2 хвилини, щоб не займати ваш час.
Ось заготовка крутиться в цьому ж режимі. Друзі, я сподіваюся, ви мені повірите, <laughs> що коли я вимикаюсь, я нічого тут не перекручую і не перероблюю. Після цього я переходжу на наступний режим помірний. Вмикаю також на 2 хвилини. Чекаємо. Після цього я про всяк випадок пересвідчуюсь руками нагрів. Нагрів добрий. Переходжу до наступного режиму середній. Вмикаю на 2 хвилини, друзі. Про всяк випадок 22:43. Чекаємо. Чекаємо. Отже, друзі, пройшло 2 хвилини. А всього, друзі, пройшло 6 хвилин в трьох режимах. Після цього виймаю заготовку. Вона помірно тепла. Вона не має бути гарячою, з неї не має йти дим. Далі, друзі, я розв'язую. Так, зараз поставлю штатив, хвилинку. Виймаю з пакету, тут вже є волога. Все, друзі, робиться для того самого вакууму, про який я казав. Так би мовити, умовного вакууму. І загортаю ось в бумагу, в папір. Загортаємо швиденько. Вивертаю пакет ззовні, бо тут вже є волога. І ось так. Зав'язую. Все щільно. Лишаю приблизно на 5-7 хвилин. Пройшло, друзі, біля 10 хвилин. Ходив покурити. Ось можете бачити, тут з'являється конденсат. Що я роблю далі, друзі? Далі я розв'язую пакет.
Бумага теж трошки волога, але ще не критична. Сам пакет я беру, вигортаю. Вигортаю і знову зав'язую. Лишаю знову хвилин на 7-10 приблизно. Для чого я вигортаю пакет? Бо збирається конденсат. Пройшло ще біля 10 хвилин. Знову розв'язую і міняю, друзі. Цього разу я вже міняю папір вологий, міняю на свіжий, так би мовити, на сухий, загортаю і інший пакет, бо той вже мокрий з обох сторін. І знову зав'язую. А для чого це робиться, друзі? Як відомо, деревина матеріал гігроскопічний, і ця деревина має властивість як віддавати вологу, так і вбирати її знову в себе. Якщо просто так залишити собі і піти десь займатися своїми справами, у вас вона буде лежати невідомо скільки, і я вже пояснив, що може відбутися. Тому такі процедури я повторюю, разів 5 мінімум, можна й 7 разів, в залежності від того, наскільки сира деревина. Ця вже не така сира деревина, якщо вона була б, наприклад, зовсім свіжою. Як бачите, начебто нічого складного, але тим не менш є певний клопіт. Весь цей час, близько години, ти прив'язаний до заготовки і нічим не займаєшся. Після всіх цих процедур, коли припиняє з'являтися конденсат, я або поміщаю в черговий сухий пакет, або, наприклад, як от в даному випадку, як я показував на початку відео, можу помістити цю заготовку в коробку до інших заготовок, друзі. А на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Спробував вам донести свою думку, показав, як я це роблю, якщо я це роблю. Якщо це відео вам було корисним або цікавим, можете ставити вподобайку. Якщо ні, можете сміливо ставити ось так. І наприкінці, вкотре, друзі, вас закликаю, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. До зустрічі в наступних відео.